Привітик! Мене звати Лілуш, і сьогодні я буду намагатися розбагатіти в Sims, не виходячи з клітинки. Так, не виходячи з клітинки означало буквально не виходячи з клітинки. І цікаво, який будиночок в мене взагалі вийде побудувати, не виходячи з дому. І, можливо, я візьму це на замітку собі в реальне життя. Що ми можемо робити, це робити фотографії. І я просто змушу зараз її робити дуже багато селфі. Де ти? Де ти є? Її навіть не видно. Там настільки немає місця, що вона навіть відійти не може. Окей, я думаю, що це неважливо. Продаємо фотки і робимо далі. 33 мільйона. В принципі, непогано, непогано для початку. Продовжуємо. 26, да, щось. Ціна на селфі стає все меншою і меншою, але чому непонятно. 30, непогано. Чи можемо ми трошечки розширитись? Не можемо. Продовжуємо робити селфі. 19. Можна трошечки побільше. В неї навичка фотографії зате підвищується. Супер, ми можемо на одну клітинку розширитись. Ура! Навіть на дві. Тепер у нас три клітинки. Супер. Скільки? Чекайте, скільки коштує мольберт? Слухайте, а ми можемо вишивати, напевно. Бо на мольберт нам потрібно 350, але за вишивання ми заплатимо всього лише 30 і не знаю, подивимось, за скільки ми зможемо це продати. Цього нам потрібно ще 50 мільйонів. Добре, продовжуємо робити селфі. О, тепер ми можемо бачити нашу персонажку, нарешті. Можливо, тепер за ці фотки буде трошечки більше грошей. 34. Супер, давай трошечки ще і будеш вишивати. Припини з собою розмовляти, тобі треба гроші. Скоро будуть падати потреби, і мені здається, це стане трошечки проблемою. О ні, welcome wagon! Ні! Блін, хоча вони принесли нам їжі. Але я не впевнена, чи це буде вважатися читерством, якщо я скористаюся цією можливістю і відберу в них пиріг. Добре, давай займемося поки що вишиванням. О, вона не може це робити? А чому? Типу місця мало? О, ні, мало місця, серйозно. Добре, нам треба розширятися вширь. І срочно. Так, де ти? О. Ура, ми можемо розширитись вширь. <laughs> Це чудова новина. Я сподіваюся, що зараз ми зможемо вишивати. Ні, в сенсі. Тому що вона не може сісти, чи що? Я не розумію. Вона може робити це тільки сидячи. О, у нас є навіть стілець за 15 7 мільйонів. Чудово. Те, що нам треба. А тепер вишивай. Да, дійсно, їй для цього треба було сидіти. Окей. Але знаєте, в цьому є великий мінус. Вона може пошкодити собі оці пальці, поколоти і буде дуже незадоволена. З малюванням такого не було б. І перестань розмовляти з собою. <laughs> Припини це робити. Ладно, принаймні таким чином їй не сумно і є з ким поговорити завжди. Блін, я сподіваюся, що це того хоча б вартує, і ми зможемо за нормальну ціну продати нашу вишивку, бо інакше це взагалі не мало сенсу. І краще б ми зберігали гроші на мольберт якийсь, або... А я не знаю, напевно, це єдиний варіант, <laughs> якщо чесно. Блін, це ще й дуже довго. Да, це була погана ідея. О, зате їй це дуже подобається. Чудово. <laughs> Я дуже за тебе рада. Блін, їй треба в туалет. Так, і що, ти доробила? Скільки це... Це того було не варто. Для того, щоб зробити вишивку, потрібно було 57 мільйонів. І ми продаємо це за 49. Який жах. Краще будемо робити селфі. Це була дуже погана ідея. Блін, вона дуже хоче в туалет. І я от думаю, а чи можемо ми придбати хоча б кущик для неї? Скільки коштує кущик? О, так, на кущик гроші є, але місця то немає. Чи можу я використати Бібімов Object? Чи це вже читерно? Я думаю, що я все ж таки використаю. Не кричіть сильно на мене в коментарях, будь ласка, я вас прошу. Бо їй прийдеться в цьому замкнутому просторі ще якось знаходитись після цього. Вона і так страждає. О, ну я наробила 30 фоток, і вони зараз будуть продаватися за 241. Супер. Чи можу я продати те, що в нас вже є в кімнаті? Скільки це буде коштувати? 12? Нам потрібно 350, якщо я правильно пам'ятаю, на мольберт. Так, 350. Окей. Треба ще фоток. О, ні, вона хоче їсти. А що з цим робить? А це дуже погано, я не знаю, що робить. Прийдеться купити, напевно, холодильник маленький замість мольберту поки що. О, навіть невеликий нам <laughs> вистачає. Я не знаю, типу, яка різниця, але оцей дешевше, тому я, напевно, придбаю поки що оцей. Господи, їй тут вже немає місця, куди стати. Мені здається, я провалила цей челендж. Але принаймні в неї будуть чіпси. І ми продовжуємо робити фотографії. Зато в кущику вона ще й може спати. Чудове <laughs> придбання, як мені здається. Так, ну що, я наробила ще 20 фотографій, і ми можемо придбати мольберт нарешті. От зараз справи підуть як треба.
Я думаю, що я продам оцей стілець. Він, в принципі, не так вже і багато коштував, тому сильно він картини нам не змінив. Але тепер ми можемо поставити мольберт і тепер заробляти купу грошей. Давай, намалюй велику класичну картину. <laughs> І не подобається запах від кущика, боже, бідне. Чудово, вона намалювала картину, вона жахлива, і вона коштує всього лише 77 гривнів. А якщо колекціонеру, окей, також небагато, тому неважливо, просто ось так продаємо. Малюй далі. І потім можеш, не знаю, поїсти ще чіпсів і поспати в кущику. Ура! <laughs> О, вона домалювала так швидко. О, 144, непогано. А чому ти не можеш? Їй заважає холодильник. О, ні. Так, малюй велику картину знову. Їй тут навіть впасти ніде. Але вона дуже щаслива, емоційно уважна. Пошук емоційного контролю – це подорож. Ви зробили перший крок, але щоб досягти справжнього емоційного контролю, потрібен більш повільний час за допомогою різноманітних вдумливих дій. Ну, поки що вони тобі недоступні, але мені дуже подобається її настрій, він доволі позитивний. Так, третя картина в твоєму житті намальована, і вона коштувала 130. Супер! Тепер ми можемо малювати щось з референсу. Ну, референсів поки що тобі не дано. Тому малюй поп-арт. Як вона зрозуміла, що вона любить музику? <laughs> Я перепрошую. Ти в закритій коробці, де ти там почула музику? Ну добре, люби. Я тільки за. <laughs> Мене якийсь занадто позитивний персонаж видався. Так. 229. Ну все, ми багачисти. Розширяємось. Можемо навіть продати кущик і дозволити собі ліжко. Ні, на жаль, не можемо. О, можемо дозволити собі спальник. Але кущик вигідніше, бо цей туалет теж. <laughs> Тому я навіть не знаю, напевно, краще буде піднакупити трошечки. О, зовсім трошки, типу 10 гривнів і купити ліжко. І все буде чудово. Давай малюй. Як вона ще не виробилась? Я не знаю, я не уявляю. Ну, ще 3 годинки і вона виробиться. Але вона дуже щаслива, я не знаю. Це чисто я, якщо мені скажуть, ти будеш сидіти вдома цілий тиждень, взагалі нікуди не виходячи. Я така: клас. Так, 210. Ми робимо успіхи. Тепер ми можемо купити ліжко. Ура! Але поставити його якось ще треба. Складно умістити його з кущем. Добре, давайте продамо кущ. Чи можемо ми дозволити собі унітаз? Не можемо. Нам потрібно всього лише 250. Зараз заробимо швиденько. Це для нас тепер дуже легко. А вона не може впасти. Вона не може впасти, тому що їй ніде. Поспи, дитину. Дозволяю. Ні-ні-ні, ми не приймаємо free money. До побачення. О, ні-ні-ні, тільки, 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 ні-ні-ні-ні-ні. І вона не може... О боже, а нам не вистачає, да? Нам не вистачає на унітаз? О, ні. Їй прийдеться робити це в штани.
Що ти хочеш <laughs> від Оли? Блін, але вона не може малювати. І що робить? О, знову може. Давай, поки ти в хорошому настрої. Ні, вона не може. А скільки коштує холст? Може, це геніальне творіння? Ні. Це не квадрат Малевича, на жаль. Я не знаю, прийдеться тоді робити селфі для того, щоб накопити собі на унітаз. <laughs> Який жах. Це ж звучить жахливо. О, ні, вона зробила калюжу. Ну, нічого страшного. В цілому, що, з ким не буває. А вона, до речі, в хорошому настрої, можна продовжити картину. І нам не вистачає буквально одного сімільйону для того, щоб купити унітаз. Серйозно? Жахи. Так, ну я думаю, що зараз в пріоритеті тоді буде душ. І ми таким чином дуже швидко накопимо на унітаз. <laughs> Нам пріоритети головне розставляти дуже правильно. Візьми собі чіпсів, піди поспи. Що? О ні, в неї вигорання. Торі починає відчувати запаморочення, оскільки її творчі м'язи розтягуються. Можливо, їй варто зробити перерву або потренуватися в розумових навичках, поки не стане гірше. Торі, в мене для тебе погані новини. В тебе немає вибору. Тобі прийдеться продовжувати малювати. О, нам подарували навушники. Тепер ми можемо слухати музику, до речі. Не знаю, наскільки це читерно, але ну нам же гра їх дала, значить це не чити. О, вона любить малювати. Супер. Це шедевр, я вважаю. А чому я не можу покласти тарілки в інвентар? Це дивно. Добре, поїж і продовжимо малювати. О, вона тепер взагалі в чудовому настрої буде. Вона слухає музику, малює. Шикарно. Якось вона дуже депресивну картину малює. Вона така, я більше нічого гарного в тому житті не бачила. <laughs> Мені якось аж незручно перед нею. Але, Торі, я можу тебе привітати. Тепер в тебе є унітаз. Ти рада? Я за тебе дуже рада. Я сподіваюся, що ти зможеш проходити при цьому в душ. Не можеш. Окей. Ми переставимо душ сюди, нічого страшного. Це взагалі не проблема. Слухайте, ну це все більше і більше <laughs> стає схожим на домівку. Ура! О, вона вже сама береться малювати. Яка розумничка. Нам хтось дзвонить і каже, я бачив тебе здалеку, і я дуже закохався. Як ти міг мене бачити? Скажи мені, будь ласка. Але мені цікаво, хто це. Мікаель. Людина в пакеті. Я би з такою не товаришувала, напевно. <laughs> О, але зате вона може намалювати... Ні, не може. Ну перестань, прибери оце. Якщо б в неї не було цього мудлету, ми б могли намалювати романтичну, чи як це, кокетливу картину. А тепер ми не можемо. Ця штука мені все псує. О, ні, пилюка. О, але ми ж можемо подружитися з оцим кролем і сказати, щоб він нам шукав штуки, і ми зможемо їх продавати, правильно? Ми можемо його погодувати. Я, до речі, ніколи не дружила з цими кролями, тому <laughs> цікаво. О, він для нас знайшов елемент для покращення. І ми можемо його продати. Супер.
Ура, плюс 10. Так, ну в нас вже 500 мільйонів в карманцах. Можемо розширятися. І, можливо, навіть дозволити собі світло. Ого! І, можливо, навіть підлогу. І ого, шпалери. <laughs> Ну, продовжуємо малювати. І можемо ще раз попросити кролика знайти нам якісь штуки. І мені цікаво, скільки коштує оцей смітник, який дає нам гроші. Він, напевно, десь 1000 коштує, правильно? 1000, да. Супер. Ну, в принципі, я думаю, що ми зараз швидко наберемо 1000 і будемо ще й в смітник наші тарілки викидати. Нарешті. Он, він знайшов нам ще одну частинку. 90. Непогано. Малюємо далі. Ну, ми непогано живемо. В нас є друг, <laughs> який приносить нам всякі штуки. У нас є унітаз, у нас є душ, у нас є вигорання. Це неприємно. <laughs> Це вже неприємно. О, кролик дав нам 19 гривнів. Супер. Стоп, серйозно? Ота картина коштувала всього лише 21 гривню? Алло, а чого так мало? <laughs> Якась помилка. Вона не хоче малювати. В неї тривожка. Вона все більше і більше нагадує мені мене. Добре, знову час повертатися до селфі, якому вона зло. Пробач мене, жінко. Вона дуже зла. Може, якщо вона пограє в ігри, їй стане полегше. О, він нам приніс ягоди оці, які дають настрій. О, nice, імба, дякую, кроль. <laughs> Тепер ми можемо малювати далі. Easy, easy, легко. О, з'явився ще один кроль. Капець. О, можемо намалювати уважну картину. Зазвичай оці картини з емоціями, вони мають бути дорожчими. Але це не точно. І підвищується логіка. Це вже цікаво. Цього я не знала. Ні, вона не дорожча. Я вас обдурила. Банани. Ой, їй спекотно. А чому ти сама не перевдягнешся? От мені просто цікаво, <laughs> чому вона автоматом просто не перевдягнулась в одяг, який полегше. Дивна жінка. Brain block. О, ні. Я не знаю, що мені робити, окрім як робити селфі. Мені здається, я провалила цей челендж. Але, о, нам дали гриби. <laughs> Супер. Да, гриби — це те, що нам прям потрібно було. Я от думаю, чи варто зараз буде купити смітник? Чи все ж таки це не дуже гарне <laughs> вкладання наших грошей? Але в принципі... Ладно, давайте спробую. Якщо провалю челендж, ну що ж вже поробиш? Я не знаю, як підняти їй настрій. Це для мене питання з зірочкою. Ух ти, який ще фрукт нам дали. А давай спробуємо його з'їсти. Може, від нього якийсь ефект буде?
О, ні. Мені здається, я найгірша людина, яка проходила цей челендж взагалі за всю історію. Який жах! І це 3 години вона буде з глузду сходити. Ужас! І вона при цьому не може там не малювати, да, нічого взагалі. Який жах! Я офіційно провалила цей челендж. 100%. Вона просто, просто дивиться в холодильник. Хто ж знав? О, всі потреби на максимум. <laughs> Ладно, в цьому є трошечки плюсу. Принаймні, я можу заробляти гроші <laughs> через смітник. Круто! <laughs> Ще 2 години. Який жах. Що ж, почекаємо. Ура, вона нормальна, але в неї все. Це ще burnout. Добре, погодуй ще кроликів і пороби селфі. Вона мене ненавидить. Це справедливо. Я згодна. Є за що. О, тепер ми можемо робити вертикальні фотографії. Круто. Як мені позбутися цього вигорання? 12 годин чи воно буде? Я не знаю. Хіба що йогою зайнятися, до речі? Давай, іди оце. Не випендрюйся. О, стає легше. Супер. О, ні. На секунду їй стало полегше. Так, тепер залишилося 8 годин. Ану, позаймайся ще раз. <laughs> Вона мене ненавидить. О, мені дали гарбуза. А гарбуз я можу з'їсти? Ні, я не можу його з'їсти. І мені дали якогось жука. Вау! <laughs> У мене новий друг. Вона може на нього дивитись. Він коштує всього лише 15 мільйонів. Займись ще раз йогою. Може, тобі полегше, і ми знову продовжимо малювати картини, але мені здається, я вже провалила цей челендж. Він виявився якимось занадто, занадто складним для мене. Так, тепер нам треба помитись. А ну, йди мийся. Швидко, поки <laughs> настрій не пропав. Вона не любить. Ні, ти любиш. Ти любиш його, мені нічого не цікаво. О, так, ми натхненні, все добре. Боже, яке щастя. <laughs> Ні, вона знову щось з'їла. Що сталося? Це фіаско. Добре, я вважаю, що на цьому... Ану, подивись на мене. <laughs> Я вважаю, що на цьому можна завершити і зробити висновок, що я не впоралась з цим челенджем. Але я сподіваюся, що вам все одно сподобалося це відео, і якщо це так, і ви, можливо, хочете ще один такий відос, то не забудьте поставити цьому відео лайк, написати мені коментар, щоб я знала, що мені треба ще раз повторити цей челендж, і я вже буду його проходити умом. Бажаю вам гарного продовження вашого дня і побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!